Українська академія лідерства – це новий формат навчання, який е, триває десять місяців, і він е, є організованим для українських підлітків, які закінчують середні школи. Сьогодні ми у Львові, а задля того, аби сказати, що академія відкриється в дві тисячі шістнадцятому році тут, і сюди приїде група сорока студентів з усієї країни для того, щоб протягом десяти місяців навчатися. А навчатися, окрім вміння, окрім комунікувати між собою, також і інтелектуально розширювати свій багаж знань в контексті так званого liberal arts education. Але в українському дусі ми говоримо про історію, про релігієзнавство, про геополітику, про філософію, ті речі, які формують кругозір будь-якої людини. Нам би хотілося насправді, щоб цей кругозір починався формуватися в ранньому віці, а зокрема сімнадцять-вісімнадцять років, шістнадцять років. Це той період, коли молода людина здатна пробувати і має достатньо енергії, аби шукати себе.
Мова про проект особистісного та суспільного розвитку. Розвиток, який ми пропонуємо студентам Української академії лідерства, також розуміємо як розвиток цілого українського суспільства.
Важливо, щоб тих освіта, яка би була, частина цієї освіти була ліберальна, arts, artes liberalis, так звані гуманітарні освіти. Оцей блок дуже важливий. Це те, що ми зараз пробуємо робити в УКУ. З цього року ми починаємо, тому що ми знаємо ефективність цієї системи. Повірте, artes liberalis може дозволити собі тільки найкращі університети світу. Бо це дуже складна програма і це дуже дорога програма. Це переважно гуманітарні науки, але не просто ті гуманітарні науки, які читаються в школі. Бо в школі читається надто просто. В школі що історія? Вивчення дат. А розуміння цього немає. Щоб ви розуміли два приклади, і я за ці приклади відповідаю. У дві тисячі восьмому році була криза економічна. Тяжка криза, так? Багато компаній, зокрема компанії, які айтішні, мали великі проблеми з ринком. Знаєте, кого набрали на менеджерів найбільше? Не догадаються. Випускників класичної філології в Америці. Тому що вони переконані, що ті, що знають старогрецьку мову, в них інакше функціонує мозок. Вони більш по-англійськи flexible, як це сказати, гнучкі, гнучкі, і вони приймають нестандартні рішення. І таким чином ці стандартні рішення часом дуже сильно допомагають. Другий факт. Ви, може, чули про цей один процент найбагатших людей в Америці, так? Які мають там дев'яносто відсотків всієї, всієї, ну, власності. Якщо ви подивилися, хто ці один процент, який не має освіту, десять. десять найбільш проблемних освіти. Я з великою гордістю хочу сказати, що на п'ятому місці історія. Але це не просто історія, це просто не та історія, що дати. Розумієте, це те, що фактує гнучкість цих, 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 цих людей, цих дітей. Всі кажуть, що якщо ти хочеш бути успішним бізнесменом, чи успішним політиком, чи навіть успішним хіміком, Дуже важливо, щоб ти певний час вчив гуманітарні науки, тому що гуманітарні науки – та частина, яка формує ваші цінності і робить вас гнучкими в цьому світі, який дуже гнучкий, от, де вже нічого не є, не є відомо. Зокрема, у нас, я кажу вже у нас, в школі Академії лідерства, ми читаємо той самий курс, який читаємо в УКУ, в католицькому університеті, і, здається, більше ніде в Україні не читають. Так званий курс «Великі книжки». Це курс, який читають тільки в найкращих американських університетах. Він зародився в Чикаго, от, він є в Гарварді, він є в Єлі, в Станфорді. Якщо ви знаєте, в шістдесят восьмому році були великі студентські заворушення на кампусі, де студенти вимагали скасування певних курсів. Єдиний курс, проти якого вони не протестували, це великі книжки. Бо це курс, який, ну, от, власне, має цей характер. Що це означає? Ми читаємо великі книжки, справді великі книжки, які, як би сказати, формують свідомість людини. Тобто ми починаємо від Платона, йдемо до Святого Августина, вчора ми студентам читали Абеляра, за тиждень читали Макіавеллі, і маємо ще там, знаєте, Маркс, Камю. Так, вони виховують мрію. У них найбільша мрія, знаєте, яка? Вони всі хочуть спати.